Доброго дня, шановні українці! Знаходимося в Білоцерківській міській раді, куди нас запросили місцеві активісти, Громадський контроль Київщини. Стосовно річки Рось, як її забруднюють, як масові викиди фекалій, викиди різних речовин в річку Рось. А це вже екологічна катастрофа. Уже близько 10 років місцеві підприємства, комунальні підприємства забруднюють річку Рось. Все живе вимирає на відстані 8 кілометрів по річці з того місця, де йдуть викиди. Нам показали відео, де кожного разу тонни риби лежать на дні цієї річки. А це вже екологічна диверсія і підсудність СБУ. Ми попросили місцевих депутатів і голову, тимчасового виконуючого голову Білоцерківського району звернутися, так як вони повинні переживати за майбутнє наших дітей, за екологію. І ми їм розповіли, що ми вже багато років займаємося екологічними злочинами.
Ми можемо говорити, що сьогодні війна і сьогодні не на часі. Але вибачте, гівно, яке тече з очисних споруд, воно тече в річку, по руслу річки нижче. І ми, і наші діти цю воду п'ють, в цій воді купаються. Потрібно приймати якесь рішення, створити комісію на рівні міськради, прийняти якісь впливові, знайти рычаги на це слідство.
Але що ми почули від місцевих чиновників і депутатів? Я не я і хата не моя. Хочете, звертайтеся. Нам це не цікаво. Хочу додати, вони сказали, що вони будуть формувати якусь комісію. Сподіваємося, що з цього вийде щось добре. Але після наших незручних запитань сесія стала чомусь закрита. І журналістів попросили вийти. І тільки залишилися депутати. І всі питання будуть прийматися без огласки. А ми їдемо далі. У нас ще дуже багато справ по виявленню екологічних злочинів.